Уявіть собі, що наш розум – це сад, а наші думки – це насіння, яке проростає або в прекрасну квітку, або в якийсь колючий бур'ян. Наші переконання – це ті саме насіння, які визначають, яким буде наш сад. Це буде місце гармонії або поле хаосу. Я Наталія Бел, і ви на каналі Поговоримо без психолога. Обов'язково подивіться до кінця, адже на вас чекають практичні поради. І підпишіться, щоб мати можливість отримувати більше подібних інсайтів. Ми всі розуміємо, що в нас є якийсь набір як деструктивних, так і мотивуючих переконань. Питання тільки у тому, яких в нас більше. Бо саме вони можуть як відчиняти нам двері для можливості, так і закривати їх. Приклад, коли ми думаємо, я не можу цього зробити, то це закриті двері. Але якщо сказати, я ще не навчився цього робити, у такому разі ви відкриваєте собі нові можливості. Деструктивні переконання обмежують наші можливості. Це як заборони, які ми наклеїли на двері у нашій підсвідомості. Сюди не заходь, це не роби. Якщо у нашому підсвідомому існують якісь переконання, що ми не здатні щось зробити або чомусь навчитись, наприклад, вивчити якусь іноземну мову, навчитись танцювати або малювати, то ми взагалі не будемо цього робити. Наші мотивуючі переконання, навпаки, підтримують наш розвиток. Кожна наша помилка сприймається нами як крок до успіху. Як вирвати бур'яни деструктивних переконань? Станьте детективом власного життя. Спитайте себе, що я думаю про себе, коли в мене щось не вдається. Подумайте, чи це дійсно правда? Як хтось допомагає ця думка вам? Пригадайте, як це насіння взагалі потрапило у ваш сад. Хто його туди посадив? Можливо, це були слова ваших батьків або друзів, які вже давно втратили свою актуальність. А зараз давайте зробимо наступну вправу. Уявіть собі зараз якесь ваше старе переконання у вигляді картини у дуже брудній, потертій рамці. І потім на це місце помістіть нову яскраву картину. Наприклад, замість старого переконання «я завжди помиляюсь» помістіть «я навчаюсь на кожній своїй помилці». Досліджуйте життя людей, які вже досягли успіху. Уявіть, що ваше обмежувальне переконання – це лише ваша вигадка. Подумайте зараз, як би ви діяли, якщо б не вірили в нього. Замість фрази «я не можу» використовуйте «я ще вчусь». Пам'ятайте, наші переконання можуть або надихати нас, або блокувати. Уявіть собі, що наш розум – це сад, і ви можете посадити туди квіти натхнення або дозволити якимось бур'янам заполонити його. Якщо вам було цікаво, обов'язково натисніть вподобайку, підпишіться і поділіться своїми думками у коментарях. Які свої переконання ви готові змінити вже сьогодні?